Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Усе це правда. Друга кава завжди проходить у гарному товаристві, про цікаві розмови і про різне, різне, різне. Власне, сьогодні ми будемо розмовляти з викладачками РобоклубІФ Тетяною Рівіс та Анна Антонюк. Доброго вам раночку, дівчата.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас вітати.
Це в нас люди в студії чи роботи?
<laughs> Так, треба уточнити.
Тому що та, треба, треба уточнити. Справа в тому, що роботи зараз це дуже популярна тема. І взагалі робоклуб, ви вже в нас не вперше. Розкажіть, будь ласка, спочатку загально, що це взагалі за місце і чому це важливо, тому що е, це важливо для дітей, і вони це люблять.
Та, насправді вони це люблять. Це дуже круто. РобоклубІФ – це простір початкової ай ті-освіти для дітей від п'яти до шістнадцяти років. Тобто це простір там, де діти можуть спробувати свої можливості в таких галузях, як робототехніка, як програмування, інженерія. І насправді в нас є багато різних навчальних програм, є багато різних курсів. І, власне, зараз влітку ми також маємо як додаткову таку активність – це літній STEM-табір для дітей.
Окей, що це взагалі за табір? Тобто, чим діти там займаються, скільки він триває?
Бо лунає так, знаєте, досить серйозно. Інженерний табір для дітей. <laughs> Що це таке?
Е, ну, насправді, ми просто не хочемо тільки обмежуватися навчальними курсами впродовж року, так? А літо – це такий час, коли діти хочуть і відпочити, погратися, поспілкуватися з друзями.
Вони просто хочуть відпочити.
Так, але от ми якраз таки пропонуємо їм таке от дозвілля, коли ми і навчаємося, і граємо. Тобто табір триває у нас п'ять днів, перша зміна у нас стартує дванадцятого серпня, друга зміна стартує у нас дев'ятнадцятого серпня. Взагалі табір триває з дев'ятої тридцять по четверту, тобто діти зайняті майже цілий день. В програму табору у нас входять і лего-конструювання, програмування, і різноманітні майстер-класи, харчування для діток, командні ігри. Тобто саме ми насичуємо день дитини так, щоб вона і відпочила, і повчилася чогось, так, в процесі ігор непомітно, і поспілкувалася з друзями, і, напевно, навіть і знайшла тих друзів в таборі.
Давайте трішечки детальніше все-таки про програму. Я от відкрила, е, власне, пропозицію вашу Summer RoboCamp. І досить е, цікаво все лунає, поміж тим, що є е, ну, робота з Лего, це зрозуміло, так конструювання, ін, і, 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 господи, конструктора, інструктора хотіла сказати, ні, інструктора не треба конструювати, але е, конструювання роботів також бачу, програмування роботів для виконання різних завдань. Можна трішки детальніше, звідки ці роботи беруться?
Програмування інструкторів.
Е, та, звичайно. Е, насправді програма в нас дуже активна, дуже різноманітна, і одним з нашим основним, звісно, напрямку це є робототехніка. Що це таке? Е, вона базується в нашому просторі на основі конструювання з конструкторами LEGO Education. Тобто це навчальні конструктори, з допомогою яких діти можуть з Лего створити робота. Це можуть бути різні тематичні роботи, від якоїсь машинки до робота сумо. Вони після чого можуть запрограмувати їх, тобто вони також роблять свої такі перші кроки кодування, створюють алгоритм дій, що буде робити робот, їхати, повертати, не знаю, рухати, там, руками повертати колеса і так далі. Ну і, звісно, така найцікавіша для дітей активність – це коли в нас роботи змагаються. У нас от часто проходять такі...
О, це лунає дуже цікаво.
<laughs> Та, та, проходять такі після того, як вони попрацюють на заняттях, невеличкі змагання, там змагання роботів сумо, перегони. От, і це класно, тому що тут і командна робота, і змагальний момент, ну і, власне, пізнавальний навчальний момент для них.
Ну, мені здається, змагання – це також і розважальний момент, тому що однозначно діти, <laughs> напевно, переживають один за одного,
Звичайно.
Ну, це не тільки для дітей, от не повірите, але я люблю дивитися, є, є така ліга, де, де роботи б'ються, це десь в Америці, там їх випускають на ринг, і в них там або якийсь молоток, або <laughs> вогнемет, знаєш, або там якась пила, або він просто підкидує.
вболівають. Ну, це трішки вже небезпечно. Я думаю, для дітей не треба пил.
І вони, і вони собі, і вони собі змагаються. І роботи насправді такі чудернацькі, там, ну, ти, ти не розумієш, що в нього за зброя взагалі, хто він, що, що він робить.
Що в нього в голові, так?
Він може крутитися, як навіжений, знаєш. І це дуже цікаво дивитися не тільки дітям, а й дорослим, я скажу так. Тому для дітей я взагалі навіть собі не можу уявити.
Мені цікаво послухати, яка вікова категорія в такому випадку, тому що ми вже тут з Юрським
Звичайно.
<laughs> Я вже готовий.
підскакуємо, може теж <laughs> йти в цей табір.
У нас насправді дві вікові групи.
Трішечки ближче до мікрофончика, якщо можна, так.
Дві вікові групи, та перша вікова група – це від шести років до восьми, це наша молодша група. І також паралельно з нею працює в просторі старша група для діток від восьми до дванадцяти років. У них різна програма, тобто ну, вона більш ускладнена та відповідно до вікової категорії, але от ці всі і змагальні та ефекти залишаються, конструювання залишається, просто воно трошки ускладнене.
Як взагалі потрапити туди? Тобто, як проводиться взагалі реєстрація учасників?
Взагалі ми розміщуємося на промприладі «Реновація», це вулиця Української перемоги, двадцять три. Взагалі, як про нас дізнатися, Це можна за номером телефону, можна на нашому сайті РобоклубІФ, також в нас в наших соціальних мережах, на сторінках Інстаграмі, Фейсбуці РобоклубІФ.
У нас, до речі, в нашому інстаграмі, а також у нашому Фейсбук також є позначка, друзі, щоб вам було легше знайти. Будь ласка, переходьте за посиланням і відразу можете перейти у приватні повідомлення, якщо у вас є якісь запитання. Мене ще цікавить все-таки більша частина про роботів цих, звідки вони беруться? Це діти самі мають їх конструювати, я правильно розумію, чи щось там більше?
Так, звісно. <laughs> Вони працюють в кожного дня, в них буде якась нова тематика, в них буде інший робот, якого вони складають за інструкцією. От, тобто в них є покрокова детальна інструкція, яка допомагає їм створити робота, а потім вони можуть його змінити, йому дизайн, йому вдосконалити, щось додати, щось змінити. І, власне, після цього вони програмують їх.
Це е, командна робота, так? Чи це все-таки індивідуально кожен собі сам майструє робота?
Діти зазвичай працюють у нас в парах, тому що це, по-перше, для них в першу чергу легше, тому що, працюючи в команді, вони допомагають один одному, в них є розділені конкретно завдання, вони почергово це роблять. Ну і, звісно, під час програмування це їм також допомагає швидше виконати це завдання.
Так, і ще великий позитив, що вони комунікують одне з одним, тобто вони допомагають одне одному, фантазують разом. Тобто тут є і навички командної роботи дуже великі.
Ну, це дуже позитивно, насправді, впливає на дітей. Мене ще цікавить, ви казали, у вас є дві зміни, так, з дванадцятого по шістнадцяте серпня, з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня. Якщо, наприклад, дитині дуже сильно сподобалося, чи можна йти на другу зміну?
Звісно, так, у нас різна програма, тобто у нас так зазвичай і буває, що дітям от подобається і вони хочуть ще на одну зміну. Тому та, звісно, обов'язково.
І, і, і батькам подобається, що діти чимось зайняті, так.
<laughs> Що діти зайняті. <laughs> сто відсотків.
Інколи, насправді, батькам ще більше подобається.
Е, та, і окрім того, що хочемо сказати, що е, включене у нас також і харчування, і перекуси, так, тобто діти у нас не голодні <laughs> на таборі, і також ще прогулянки на свіжому повітрі, і командні ігри, діти це дуже люблять, тому на завершення дня ми ще й гуляємо, граємось і насолоджуємося літніми днями, так.
Окрім того, та, окрім того, що програмуємо і складаємо роботів, ми ще трохи на активному, активно відпочиваємо на свіжому повітрі. Так.
Окрім того, що майструємо майбутнє, <laughs> так, програмуємо, ми ще...
Так.
Ну, це насправді дуже е, хороше дозвілля з дев'ятої тридцять до шістнадцятої, так ви сказали, триває. Тобто це фактично весь день зайнятий. Е, ще розкажіть, напевно, про, можливо, якісь знижки. Я знаю, що для учнів
Якраз про, про дві зміни, якщо там ми чули, що знижка. Яка взагалі ціна і які є е, акції, скажімо так?
і, можливо, є якісь моменти для військових дітей там.
Ну, дивіться, всю таку актуальну інформацію щодо вартості можна дізнатися якраз у нас за номером телефону адміністратор, вона може розказати по вартості, про всю систему знижок, от, тому якби звертайтеся.
Добре. Номер телефону, друзі, ми прикріпимо також у нашому сторіс Instagram. Ну і, звичайно, посиланнячко на РобоклубІФ. Ще є, можливо, вам що додати, тому що я бачу, от Summer RoboCamp гарантує вашій дитині. Що гарантує? Давайте детальніше про це.
Опанування нових навичок, вдосконалення своїх вмінь, комунікація, дружба, командна робота. Також от ми завжди ще акцентуємо увагу, що ми на таборі займаємося мейкерством, інженерним мейкерством. Ну, воно так звучить дуже складно, але насправді ми робимо е, дуже цікаві речі своїми руками за допомогою підручних засобів. Але за таким чином, за допомогою цих поробок, діти вивчають фізичні явища. Тобто це і знайомство з фізикою так непомітне. <laughs> Діти цього не знають, але насправді вони це вивчають.
Так, це добре, потім не будуть казати, я, я не люблю фізику, як не любиш, ти вже з нею знайомий.
Так.
А скільки тоді в самій групі, яка кількість людей, дітей?
Е, ну, е, максимум у нас, е, у нас дві вікові групи, як ми вже сказали, максимум це може десять діток бути в одній групі.
Угу.
Тобто в нас малі такі е, групи, от, де є час приділити кожній дитині, якщо під час заняття чи під час якоїсь активності чи майстер-класів їй це потрібно.
Друзі, ми нагадуємо вам, що ви слухаєте другу каву на найтеплішому полюсі планети. Сьогодні говоримо про те, як можна провести літо з користю не тільки дітям, а й також і дорослим.
А й дорослим відпочити від дітей.
Однозначно. РобоклубІФ розповідають викладачки клубу Тетяна Рівіс та Анна Антонюк. Ще нагадайте, будь ласка, все-таки адресу, як до вас потрапити і де вас шукати, і чи потрібна заздалегідь реєстрація в, в принципі, в цей табір літній, чи, можливо, просто прийти і е, наочно.
І, і на місці вас оформлять.
Так.
Е, нас можна знайти е, за адресою вулиця Української Перемоги, двадцять три, це промприлад «Реновація», третій поверх. Ви піднімаєтеся і зразу побачите там робоклуб, нас знайти дуже легко. Е, попередня реєстрація потрібна, тому що кількість місць обмежена, так як у нас максимум в групі це десять дітей, тому попередньо можна зареєструватися за нашим номером телефону, можна зареєструватися через соціальні мережі на сторінці Instagram РобоклубІФ або Фейсбуці.
Отак, місця обмежені, тому поспішайте.
Поспішайте, тому що перша зміна вже з дванадцятого серпня стартує і всього п'ять днів, тому майте на увазі. Дівчата, дякуємо вам за інформацію. Сподіваємося, що не тільки дітям принесе цей табір користь, а також і вам, і якісь позитивні емоції. Хоч ми знаємо, що це вже не вперше, відповідно, відбувається цей табір, і ви вже, в принципі, знаєте, чого очікувати, тому продовження є і чекаємо, можливо, будуть якісь осінні табори, я не знаю, знаєте, після школи теж батьки хочуть кудись своїх дітей віддати.
Будуть. У нас є ідей дуже багато, наші вчителі повернулися з відпустки, ми вже готові працювати, чекаємо діток.
Тому чекаємо зараз на літньому таборі, щоб діти провели останній місяць літа із користю, з позитивом, відпочили, набралися сил перед школою, а потім будемо анонсувати ще події восени і взимку обов'язково.
От уяви собі, приходить дитина з цього табору, скільки нового вона розкаже батькам.
Так, я собі уявляю, я, в мене, напевно, би очі були по п'ять копійок <laughs> від цього всього, що відбувається. Ну що ж, ви теж набирайтеся сили тоді перед стартом е, змін. І е, всього вам найкращого, будемо чекати вас знову.
Дякую.
Успіхів, дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.